Мене звати Liudmyla Rukavets, і вже майже 3 роки я займаюся розпаковкою особистості. Що ж це таке розпаковка особистості? Це перелік запитань, <laughs> на які ми відповідаємо, щоб дійти до якоїсь суті. Ціль самої розпаковки може бути в двох варіантах. Перший варіант – це зазвичай, де ми з нею стикаємося, це якісь певні навчання, особливо по проявленню у блозі або взагалі по проявленню власної особистості. І ми їх сприймаємо більше як необхідність на навчанні, і що нам треба це зробити, щоб щось там знати, як себе транслювати. Другий варіант використання розпаковки особистості – це особиста ціль – зрозуміти, хто я, про що я, для чого я, чого я прагну, які мої істинні цілі, наміри, бажання, де я себе обираю, де не обираю, взагалі, хто я така, <laughs> хто я такий. Якщо ми беремо зараз формат просто зрозуміти себе як особистість, то, звісно, тут краще попрацювати в парі з будь-якою іншою людиною, з експертом. Це може бути навіть в тому числі і психологи, коучі, інші допоміжні спеціалісти, спеціалісти допоміжних сфер. І саме в парі з іншою людиною ми найефективніше можемо зрозуміти себе, почути. Інша людина нам завжди підсвітить ті грані, які ми не бачимо. У нас є якийсь периферійний зір, і ми не бачимо те, що трошки заходиться далі. Ми не бачимо своїх вух. А людина, яка збоку буде стояти, вона побачить наші вуха і скаже: о, в тебе така цікава форма вуха. Ти потім підходиш до зеркала і кажеш: о, да, в мене така цікава форма вуха. Тому нам важливі, звісно, інші люди. Але бувають випадки, коли нам потрібно зробити розпаковку особистості, в нас немає, там, не знаю, іншої людини, до кого ми можемо звернутися, в нас там немає часу, обмежений час, і нам потрібно зробити самостійну розпаковку. І зазвичай її робимо для навчання, тому що це треба виконати там якесь домашнє завдання. Так от, як же зробити самостійно розпаковку особистості ефективно? По-перше, важливо нічого від себе не вимагати. От чесно скажу, наскільки вже знаю, скільки я вже розпаковок пройшла, самостійно робила і в парі їх робила. І я була у якості людини, яку розпаковують в парі. Тому знаю точно, що найперше і найважливіше – це нічого від себе не очікувати і не вимагати. Бо як тільки ми починаємо від себе щось очікувати, вимагати, одразу щось та й починає противитися, і ми, по суті, нічого і не робимо. Далі важливо створити потрібний простір відповідний, де ми будемо відчувати себе спокійно, гармонійно, запалити свічки, там, включити якусь музичку спокійну, щоб ніхто не відволікав, ні діти, ні кішки, собаки, інші люди. Якщо це десь якийсь простір, де інші люди, одягнути навушники, тобто, щоб це був максимально гармонійний внутрішній стан.
А третє, це важливо почати з того питання, на яке ви можете легко відповісти. Якщо у вас не виходить зразу з першого питання почати відповідати потоком, тоді залишайте ті питання, які ви не знаєте відповіді, ви просто їх залишайте. Проходьте, йдіть на наступне. Не зациклюйтесь на тому, що ви там не знаєте відповіді на три питання, точніше, не можете зараз в моменті їх конкретно відповісти, і ви такі, а, все, я не буду робити. Просто пропустіть. Я про це подумаю потім. Зараз я йду до того питання, яке я знаю. І просто відповідайте, не думайте правильно, неправильно, от намагайтеся якби позбутися оцих обмежень, правильно, неправильно. Не існує правильно, неправильно, існує тільки те, що ви відчуваєте зараз в моменті. Навіть якщо ваша думка змінилася, бо ви раніше думали отак, а тепер ви відчуваєте, що ви думаєте інакше. Записуйте саме те, що ви відчуваєте, що у вас є. Хочете порівняти, пишіть. Раніше я думав ось так, тепер я думаю ось так. Тобто давайте простір для своїх думок. Коли ви пройшли вже ці всі запитання, або не пройшли, вирішили допроходити потім, залиште на деякий час, потім поверніться і знову почніть з першого питання. Подивіться, що ви тоді не могли. Поки оцей період, поки ви будете там чимось займатися, пройде день чи там кілька годин, ваш мозок почне все одно підсвідомо шукати варіанти відповіді на ті запитання. Те, що ви його не відповіли тоді в моменті, коли писали, це не означає, що ви не дасте відповіді. Просто вам потрібно з підсвідомості дістати ту відповідь, і часом це важко дається, і потрібно трохи часу. Підсвідомість видасть її, просто це може бути через якихось інших людей, через інші образи, через якісь ситуації, які будуть відбуватися протягом цього періоду, але відповіді в будь-якому випадку буде. Тому важливо повернутися і знову прочитати питання. Ви можете навіть в інший день, в іншому стані перебуваючи, вже зовсім по-іншому будете сприймати саме запитання, і у вас буде вже зовсім інша відповідь може бути. Так от, перечитуєте, знову відповідаєте запитання, коли проходите до попередніх, знову перегляньте, що ж ви відповідали, і спробуйте зазирнути у цю відповідь трошки глибше. Зазвичай, коли ми робимо розпаковку самостійно, ми такі, ай, та я це про себе і так знаю, що я там буду писати. І пишемо так поверхнево. Але насправді те, що ми думаємо, що ми про себе, ай, це вже і так знаємо, <laughs> насправді там дуже великий потенціал захований. І часто ми оцим, та я і так все це про себе знаю, просто блокуємо. А коли ми собі Просто самі собі задаємо питання, а що ж там за цим стоїть? Що стоїть там, до прикладу, ми випишемо цінності. От які ми цінності? Там свобода, там, не знаю, реалізація, саморозвиток, там, танці, <laughs> займатися своїм хобі. Тобто ви виписуєте свої цінності, там, родина, ви виписали просто цінності. І тепер ви собі задаєте питання, а що стоїть за цією цінністю? Про що для мене родина? Що саме для мене важливо? Чи для мене важливо наявність людей інших, які є в моєму колі? Чи для мене, можливо, важлива сама атмосфера, коли ми можемо разом збиратися, кудись їхати, щось влаштовувати, якісь свята? Чи, можливо, для мене родина це про, не знаю, якусь підтримку в складні часи. Тобто, що стоїть для мене за цим поняттям, тобто за цим, що я тільки що написав. Тобто взяти трошки ширше, об'ємніше подивитися. І часто ми от за цим поглядом об'ємніше, в глибину, дуже цікаві речі для себе відкриваємо. І от тут, на цьому етапі, вже починається справжня розпаковка. Не тоді, коли ми відповідаємо на перше питання, а тоді, коли ми йдемо в нього глибше. Якщо вам інформація ця була дуже корисною, тоді буду вдячна за ваші якісь реакції і зворотній зв'язок. Якщо ж ви хотіли б пройти розпаковку особистості і самостійно вам вона важко дається, тоді ласкаво запрошую до мене в особисту роботу, в індивідуальну, і ми вже обговоримо з вами варіанти, яка саме, я визначу, яка саме розпаковка особистості для вас на даний момент була б найактуальнішою, і запропоную всі можливі варіанти. Тому дякую за увагу.